Добрий день.
Доброго дня.
Ви учасник виставки День логіста. Будь ласка, хто ви, що ви?
Мене звати Моцна Наталія Валеріївна, я H R Global Ocean Link компанія. Будь ласка, займаємося перевезеннями інтермодальними, мультимодальними, ми є лідером саме морських контейнерних перевезень.
Які у вас напрямки?
Морські контейнерні, як я сказала, це є наш основний напрямок. Також у нас Ж Д, авіа, авто, будь-якого виду, будь-якого типу перевезення.
А, е, може, що у вас цікаве, щось нове, таке, от якась ем, родзинка якась.
Ну, так, мабуть, з останніх новин логістики, це що були відкриті вже порти Великої Одеси. Так, розпочали ми вже роботу з Одесою та з Чорноморськом, зайшли вже перші судна, тому пропонуємо, звичайно, нові логістичні маршрути, нові, нові логістичні рішення.
Добре, зараз ще вас. Вам успіхів, гарного дня.
Дякую.
Будь ласка.
Доброго дня.
Будь ласка, розповісти, як у вас є і що е, ем, е, цікаво вам.
Давайте. Я Наталія Моцна, H R D компанії Global Ocean Link. Компанія більше п'ятнадцяти років на ринку. Ми займаємося перевезеннями. Основне направлення – це морські контейнерні перевезення, а також авіа, авто, Ж Д перевезення. Ось наразі офіси, у нас головний офіс в Одесі. Також маємо офіси в Києві, в Вінниці, у Львові, та також дистанційно наш офіс в Харкові. Зараз пропонуємо дуже цікаву можливість для студентів. Не так давно у нас був започаткований курс «Логістика. Шлях професіоналів». Що мається на увазі? Ми співпрацюємо з вищими навчальними закладами, вибираємо студентів, навчаємо і після закінчення цього курсу працевлаштовуємо. Працевлаштовуємо, ось був, нещодавно закінчився у нас другий потік цього курсу. Три працівники, три студенти цього потоку вже працевлаштовані до Одеського офісу та двоє до Львовського, до Львівського офісу. Ось, також в Київ, Київський, на жаль, в цьому році, в цьому, цього потоку не було, але ми плануємо вже наступний добір на наступний рік, це буде весна дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому, звичайно, запрошую молодь долучитися до нашого проекту та стати частиною нашої команди.
Дуже дякую. Зараз ми ще вас.
Дякую вам.
Гарного дня. Ви молодці.
Гарного дня, дякую.